Рекламою на парканах, зупинках громадського транспорту та фасадах будинку вже нікого не здивуєш. Щойно комунальники та мешканці зривають рекламні оголошення, як їх розклеюють знову. Щоб притягти порушників правил благоустрою до відповідальності, їх потрібно застукати на гарячому. А це вдається вкрай рідко, розповідають фахівці профільної інспекції Полтави.
Зараз ми з балансоутримувачами, як, ну, це як ка пе же о два, який утримує будинки, так і організації, що утримують опори електропередач, ми їм постійно надаємо приписи, бо зараз час такий, щоб вони зачищали своє майно.
Фахівці інспекції заздалегідь провели профілактичну роботу з представниками усіх виборчих штабів, щоб нагадати, розміщувати агітаційні матеріали у невідведених для цього місцях заборонено. Проте не отримали очікуваної реакції. Окрім інформаційних бюлетенів, плакатів та листівок, деякі політичні сили використовують у своїх цілях ще й асфальт та фасади будинків.
Когда уже выходит за пределы, оно уже надоедает. А когда оно идет в норме, оно приятно. Так, так должно быть.
На пішохідних не бажано, <laughs> чересчур. Ну, в газетах можна, по телевізору можна.
Як вони вважають, що свободу можна затоптувати, то ж таке, то вже їхнє право.
За розміщення реклами на асфальті, як і в інших невідведених для цього місцях, передбачені штрафи від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Надписи агітаційного характеру не виняток. Відповідно до статті шістдесят восьмої частини третьої Закону про вибори народних депутатів України, до політичної реклами належить використання символіки або логотипів партій, суб'єктів виборчого процесу.
Місця для розміщення реклами, в тому числі і політичної, і соціальної, визначаються органами місцевого самоврядування. А недотримання цих вимог або розміщення реклами в тих місцях, які для цього не визначені, є порушенням чинного законодавства і містить ознаки адміністративного правопорушення. Особи, винні в вчиненні цього правопорушення, повинні нести відповідальність.
Якщо зазвичай більша частина рекламної продукції – це банківські оголошення, то за останній місяць ситуація змінилася. Нині це агітаційні матеріали.
Громадянин повинен розуміти, що особа, яка вже під час виборчої своєї програми порушує закон, подає такий приклад, ну, якщо вона на момент передвиборної агітації нехтує вимогами законодавства, то що буде потім?